На сьогоднішній день це єдина монархія в океанії. Країна, яка навіть під протекторатом Великобританії в двадцятому столітті втримала свій суверенітет. За легендою, цю державу в десятому столітті заснував божественний Ахоейту, який став першим з династії Туї тонга, що перетворила ці острови на центр нової Полінезійської імперії на цілих п'ять століть. Як ви вже зрозуміли, мова йде про королівство Тонга, крихітну монархічну державу в Полінезії, яка складається з ста сімдесяти одного острова і являє собою скупчення вулканічних, коралових островів і рифів, з яких лише сорок п'ять заселені, а їх сукупна площа не перевищує сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Це менше, ніж територія міста Київ, хоча острови і розкинулися на сімсот тисяч квадратних кілометрів в Тихому океані. В країні проживають майже сто п'ять тисяч жителів, більшість з яких мешкає на головному острові tongatapu зі столицею Нукуалофа. А офіційних мов в Тонга дві – тонганська та англійська. Сьогодні на Тонганських островах знаходяться чотири активних вулкани, і це не випадковість. Тонга лежить у вогняному кільці, зоні інтенсивної вулканічної активності, що оточує Тихий океан. Мільйони років тому колосальні виверження викинули ці острови з глибин океану. Розплавлена порода, що вивергалася з ядра землі, охолонула та затверділа, створивши основу для майбутнього острівного королівства. Це вулканічне походження глибоко сформувало Тонгу. Родючий вулканічний ґрунт, збагачений попелом та мінералами, століттями плекав життя. Але географія Тонги – це більше, ніж просто вулкани. Це також історія географічної ізоляції та зв'язку, де острови розвинули унікальну культуру, сформовану їхньою віддаленістю від цивілізації та залежністю від моря. І в нашому новому відео ви дізнаєтесь про буремну історію цього крихітного полінезійського королівства, експансію колись могутнього королівства Туї тонга в Полінезії і чим живе ця країна сьогодні. Як ми вже сказали на початку, у островів королівства Тонга і справді вогняне походження. І саме воно породило життя, адже місцевий вулканічний ґрунт, багатий на мінерали та поживні речовини, виявився неймовірно родючим. Це і спонукало перших людей, які потрапили на ці острови, представників давньої культури Лапіта, що досягли Полінезії з Азії внаслідок низки міграцій, залишитися і оселитися на них.
В культурі місцевих жителів ямс, зокрема, займав почесне місце. Відомі як уфі тонганською мовою, ці великі крохмалисті бульби були символом процвітання та відігравали центральну роль у багатьох культурних церемоніях та святах. Збір ямсу був часом святкування, що знаменував кульмінацію місяців важкої праці. Розмір та якість ямсу були джерелом гордості, відображаючи майстерність землероба та родючість землі. Починаючи з десятого століття на островах Тонга, Самоа та частині Фіджі була встановлена влада священних вождів Туї Тонга, засновником династії якої і був Ахоєїту. Саме він розпочав тонганську експансію в океанії, яка зрештою призвела до утворення імперії Тонга. А пік її влади прийшовся на правління десятого Туї Тонга – Момо, та його сина Туї Татуї. Експансія Тонга почалась близько дев'ятсот п'ятдесятого року нашої ери, коли занепадала морська імперія Самоа Туї Мануа. Усні традиції свідчать, що перший Туї Тонга Ахоєїту був сином бога Тангалоа, а священні острови Мануа, які нині належать американському Самоа, вважалися прабатьківщиною династії та місцем проживання богів, зокрема Тагалоа Ейтума Тупуа. На піку свого розвитку імперія охоплювала Фіджі, Самоа, частини Ніує та навіть острови аж до Ротуми. Цього було досягнуто не за допомогою грубої сили, а завдяки складній системі союзів, данини та культурного обміну. Туї Тонга, верховний вождь, займав посаду величезного престижу та духовної влади. У перекладі з багатьох мов Полінезії слово «тонга» означає «південь». Ймовірно, архіпелаг дістав таку назву за своє розташування на південь від островів Самоа, яка на час заснування Тонги була імперією і політичним центром Полінезії. Однак тонганці перекладають назву своєї країни як «сад». Щороку після збору врожаю васальні вожді приносили данину богам на церемонії Інасі в Муа, що підтверджує глибокий духовний і політичний вплив Туї Тонга. Цю подію спостерігав капітан Джеймс Кук у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Сила та вплив Туї Тонга очевидні в монументальній архітектурі, яку вони залишили після себе. Ха-Монга А-Мауї – масивний кам'яний трилітон, такий собі місцевий Стоунхендж, є свідченням їхньої інженерної майстерності та організаційних здібностей. Імперія також сприяла розквіту мистецтва та культури. Тонганські ремісники досягли успіху в різьбленні, ткацтві та створенні складної тканини тапа. Музика та танці були невід'ємною частиною їхніх церемоній і ритуалів, виражаючи їхню історію, вірування та зв'язок з духовним світом.
Близько тисяча чотириста сімдесятого року правлячий Туї Тонга передав свої світські повноваження своєму братові під титулом Туї Хаа Такалуа. Подібна передача влади близько тисяча шістсотого року призвела до створення третьої лінії монархів Туї Канокуполу, які згодом стали правителями і керують країною і до сьогоднішнього дня. Довгий час Тонганський архіпелаг залишався ізольованим від решти світу. Однак у шістнадцятому столітті європейські дослідники почали вирушати у довгі експедиції в Тихому океані, спокушені спрагою пригод та нових відкриттів. Першими європейцями, які побачили Тонгу, були голландські мореплавці Вільям Схаутен та Якоб Лемер, які пропливли повз острови в тисяча шістсот шістнадцятому році. Ця перша зустріч була короткою, але вона відкрила двері для подальших контактів із зовнішнім світом. Протягом наступних двох десятиліть європейські дослідники, торговці та місіонери прокладали собі шлях до Тонги, приносячи з собою нові ідеї, технології та релігії. Однією з найважливіших постатей в історії Тонги був капітан Джеймс Кук, який тричі відвідував острови між тисяча сімсот сімдесят третім і тисяча сімсот сімдесят сьомим роками. Кук був зачарований дружнім характером тонганців та їхніми вражаючими навігаційними здібностями. Він назвав ці землі Дружніми островами, назва, яка залишилася і донині. З тисяча сімсот дев'яносто сьомого року на Тонга почали прибувати християнські місіонери, але тільки в тисяча вісімсот двадцять восьмому році їм вдалося утвердитись на архіпелазі та почати навернення тонганців у християнство. Тонганці прийняли деякі аспекти християнства, зберігаючи інші зі своїх власних традицій. Таке змішування культур призвело до появи унікальної форми християнства, яка досі практикується на островах. Місіонери засновували церкви, школи та лікарні, впроваджували нові ідеї та технології, а також навчали тонганців читати і писати англійською мовою, відкриваючи нові шляхи спілкування та знань. Ключовою фігурою в історичній трансформації Тонга став Тауфаахау Тупоу, який згодом прийняв титул короля Джорджа Тупоу Першого. На початку дев'ятнадцятого століття він прийняв християнство і побачив у новій релігії можливість об'єднати розділені острови в єдину сильну монархію. Завдяки його мудрому правлінню Тонга зберегла монархічний устрій навіть після встановлення британського протекторату, що суттєво відрізняє її історію від більшості інших полінезійських країн.
Однак подорож до Австралії тисяча вісімсот п'ятдесят третього року глибоко вразила Тупоу Першого. Побачивши знедолених людей, які не мали землі, він вирішив, що в Тонга кожен шмат землі повинен належати лише корінному народу. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році король створив першу конституцію Тонги, започаткувавши конституційну монархію, яка гармонійно поєднувала західні принципи управління з традиційними тонганськими цінностями. Однією з ключових норм нового закону стало положення, згідно з яким право володіти землею мали виключно корінні мешканці Тонги. Це рішення, що виникло після поїздки короля до Австралії, залишається чинним і донині. Монархія стала символом національної єдності та культурної ідентичності, втілюючи як духовну владу давнього роду Туї Тонга, так і сучасні принципи конституційного правління. Повноваження короля, який хоч і мав значну владу, були обмежені конституцією. Однак зміні не підлягають статті, які присвячені закону про свободу, принципу успадкування престолу і титулам спадковим маєткам місцевих перів. Сьогодні Тонга – надзвичайно релігійна країна, в якій понад дев'яносто дев'ять відсотків населення – християни. А її червоно-білий прапор з хрестом теж свідчить про сильну релігійність тонганців, адже червоний колір символізує кров Ісуса під час розп'яття, а білий – чистоту і непорочність. Тонга настільки консервативна, що у неділю в країні не працює жоден магазин чи ресторан, і навіть плавання в океані в цей день вважається провокативним. Але повернімося до історії. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, у віці дев'яноста п'яти років, після купання в морі біля палацу помер Джордж Тупоу Перший. Його поховали в новому королівському кладовищі в Малаекула. Оскільки він пережив власних дітей, трон перейшов до його двічі правнука Джорджа Тупоу Другого. Саме за його правління Тонга опинилась британським протекторатом з метою стримування впливу Німеччини в регіоні. Згідно з договором з Великою Британією з поправками тисяча дев'ятсот п'ятого року, Тонга погодилася вести всі зовнішні справи через британського консула, який мав право вето щодо зовнішньої політики та фінансів Тонги. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Тонга остаточно стала незалежною, повернувши собі повний контроль над усіма державними справами та приєднавшись до співдружності. Через два роки, в січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого, вона висунула претензії на рифи Мінерва, а вже в липні офіційно анексувала їх. Це спричинило довготривалу суперечку з Фіджі, яка триває й досі, попри втручання Південно-Тихоокеанського форуму. А в листопаді дві тисячі десятого року в Тонзі відбулися перші демократичні парламентські вибори. Крок, який поклав край ста шістдесяти п'яти рокам феодальної влади.
На початку ми сказали, що Тонга складається з ста сімдесяти одного острова. Але насправді ніхто не знає точну кількість островів, навіть, напевно, і самі тонганці. І кумедним є факт, що в архіпелазі час від часу з'являються нові острови. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році, внаслідок виверження вулкану в архіпелазі Тонга, з'явився ще один острів – Хунга Тонга Хунга Хаапай. Територія Тонга поділяється на три основні групи островів: tongatapu на півдні, Хаапай в центральній частині та Вавау на півночі. Крім того, до складу країни входять низка ізольованих островів на крайній півночі та на крайньому півдні. Найближчими сусідами є архіпелаги Фіджі на північний захід і Самоа, а найвища точка країни – гора Као, що піднімається на тисячу тридцять три метри над рівнем моря. Географічне розташування цієї країни без перебільшення можна назвати її найбільшим прокляттям, хоча все ж краще знаходитись посеред Тихого океану, ніж мати кордон з Московією. Так, островам загрожують не тільки численні виверження вулканів, а й тропічні циклони, землетруси, тайфуни і урагани. За останні двісті років на островах було зареєстровано понад тридцять п'ять вулканічних вивержень. У середньому в країні трапляється як мінімум один циклон у рік, як правило, у сезон дощів, особливо у лютому місяці. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році сильний тропічний циклон Гіта вразив Тонга, зруйнувавши сто сімдесят один будинок, залишивши без електроенергії два острови і навіть спустошивши місцевий парламент. До того ж, країна страждає і від зміни клімату, і є одним з перших претендентів на те, щоб зовсім зникнути з політичної мапи світу. Так, за даними ООН, рівень моря у Тонга з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцятий рік зріс на двадцять один сантиметр, що вдвічі перевищує середній світовий показник. Звичайно, від невеличкої острівної держави посеред Тихого океану складно очікувати стрімкого економічного розвитку, особливо з огляду на регулярні природні катаклізми. Проте стан економіки Тонга подекуди виглядає ще гіршим, ніж її вразливе довкілля. Лише двадцять відсотків земель країни придатні для сільського господарства, що суттєво обмежує можливості для аграрного виробництва. Країна сильно залежить від врожайності, яка у свою чергу часто страждає через несприятливу погоду чи стихійні лиха. Основу сільськогосподарського виробництва становлять кокосова пальма, банани, ваніль, кабачки, какао, кава, імбир та чорний перець.
В результаті Тонга значною мірою залежить від імпорту багатьох товарів першої необхідності, включаючи продукти харчування, паливо та промислову продукцію. Ця залежність від імпорту створює значний торгівельний дефіцит і робить країну вразливою до коливань світових цін і перебоїв у ланцюгах поставок. В економіці країни бартер залишається поширеним явищем, через що в неї висока частка тіньового сектору. До того ж, Тонга надзвичайно залежна від переказів заробітчан, які проживають за кордоном, головним чином в Австралії, Новій Зеландії та Сполучених Штатах, а їх число дорівнює ледь не половині населення островів. Ще гіршою економічну ситуацію робить корупція. Так, королівська родина та місцеві дворяни контролюють більшу частину монетарного сектору економіки, зокрема телекомунікації та супутникові послуги. Через це у дві тисячі восьмому році журнал Forbes назвав Тонгу шостою за корумпованістю країною у світі. Виробничий сектор країни складається переважно з індустрії виробів ручної роботи та кількох інших дуже дрібних галузей промисловості, які забезпечують лише близько п'яти відсотків В В П. Комерційна діяльність також є непомітною і значною мірою перебуває під контролем тих самих великих торгових компаній, що й у всій південній частині Тихого океану. А перший комерційний торговий банк, Банк Тонги, відкрився в країні лише у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Курйозна ситуація відбулась в вісімдесятих роках, коли з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, попри заперечення як всередині країни, так і за кордоном, уряд Тонги продав близько шести тисяч шестисот тонганських паспортів іноземним громадянам. Дохід від продажу, нібито близько тридцяти мільйонів доларів, був інвестований у трастовий фонд, який наприкінці дев'яностих років перейшов під контроль американського бізнесмена Джесі Богданофа. Однак до дві тисячі першого року фонд втратив майже всю свою вартість через ризиковані інвестиції. Позов Тонги проти Богданофа в судах США був врегульований у дві тисячі четвертому році лише за частину збитків. Грошова одиниця Тонги – паанга була введена в обіг третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року і замінила собою тонганський фунт. Ця валюта не конвертована, а її курс прив'язаний до кошика з австралійського, новозеландського, американського доларів і японської єни. До речі, хто б міг подумати, поштові марки Тонги сьогодні популярні серед філателістів і є важливим джерелом доходу для державного бюджету. Попри своє мальовниче географічне розташування, туристична галузь Тонги тривалий час залишалася слабо розвиненою. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році уряд зробив перший серйозний крок у цьому напрямку, відкривши найбільший в країні готель International Dateline Hotel.
З того часу індустрія поступово зростала і нині посідає важливе місце в економіці країни, будучи одним із головних джерел іноземної валюти. А основними статтями експорту є аж ніяк не риба, а рафінована нафта, касава і золото. Зважаючи на те, що країна змушена імпортувати більшість товарів першої необхідності, не буде сюрпризом і те, що товарний імпорт переважає над експортом в понад десять разів. Такий жалюгідний стан місцевої економіки, безперечно, негативно впливає і на здоров'я тонганців. Як і решта полінезійців, тонганці є одним із найгладкіших людей в світі. Та що там тонганці? Навіть їх король, Тупоу четвертий, який правив країною з шістдесят п'ятого по дві тисячі шостий роки, за своє життя вважався найтовстішим і найвищим монархом в світі. Тонга – це безсумнівно країна з унікальними традиціями і славним минулим в регіоні. Але наскільки видатне в неї було минуле, настільки ж непевним залишається її майбутнє. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.